Воу-воу, всім привіт! З вами Євген. Всіх вітаю з Новим роком. В цьому році бажаю всім всього найкращого. Дальше більше, вперед і вверх. 2026 рік хотілося б почати не з такого відео, а з якоїсь велопокатухи, якоїсь крепкої, по снігу. Але мій велосипед на відпочинку, він поїхав в отпуск, йому зараз не до того, і тому тимчасово я пішоход. Но в цьому немає нічого страшного, так як є час для того, щоб підготуватись до нового велосезону, оцініть риски, переспати з цією мислью, підготуватись як фізично, так і матеріально. Що маю на увазі? Кожен раз, коли їдеш кататись, то вибираєш, що брати з собою, що не брати. І щоб не набрати всякої шляпи, всякої непотрібної ерунди, сьогодні я зібрав свій велосипедний EDC, те, що я вважаю потрібно на кожну велопоїздку, без чого не обходиться ні одна велопоїздка. До гуру в велопоїздках я поки що не доріс, немає в мене ще такого досвіду, щоб щось рекомендувати. Але велопоїздки до 100 км це на easy, це ми знаємо, це ми проходили. Тому, якщо цікавить тематика EDC, якщо не знаєш, що собі взяти в свою першу велопоїздку або ж просто в велопоїздку, то приєднуйся до цього відео, залишайся зі мною, заварюй собі щось попити, поїсти і приємного перегляду. Ну, начнем качнем. А начнем ми з того, куди ж це все, всі ці пожитки можна буде зібрати. У мене є дві велосипедні сумки, одна поменше і одна трошки більша. Ось так вони виглядають. Ці велосипедні сумки предназначені для того, щоб їх надягати на кермо. Вони міцні, зручні, класні, прекрасні, все в этом роді, але мені не подобається ось що. Коли напихуєш туди купу всякого такого от інструменту, якихось прикольчиків, то з сумки йде такий звук, наче брящання, там якісь ключі, мультитули, все брящить, жужить. Мені це не подобається. Тому я вибираю варіант з рюкзаком. Він і більш місткий, і на спині, ну не знаю, мені зі спини там нічого не чутно. Можливо, ви скажете, що буде боліти спина, коли все зібрати в рюкзак і натягти на спину. Ну, не знаю, це вже у кожного кому як пощастило. Бо у мене спина не болить, все прекрасно, не дуже я там вже й багато кілограмів туди напхаю, тому мені зручніше з рюкзаком. А ви для себе вирішуєте там вже, як вам потрібно. З сумкою або рюкзаком понятно, вибрали, вирішили.
Перший раз, як я поїхав кататись, що я зробив як трушний велосипедист? Правильно, пробив камеру. Тому мій EDC набір починається з ось отакої ось запасної камери. Потрібно підбирати під розмір своїх колес на велосипеді, на покришці все написано, тому читайте, розберетесь. Взяв я додаткову камеру і обов'язково беру ось такий насос. Краще брати з манометром, щоб розуміти, який тиск у вас в шинах, але без манометра також підходить. Багато разів мене виручав. Багато разів мене виручав, тому без насоса і без додаткової камери нікуди. Якщо для вас купляти додаткову камеру кожного разу, як пробили цю камеру, це якесь там набагато що-то, то є варіант з ось таким ось набором латок. Це ремкомплект, в якому є латки, в якому є бортувальні лопатки, клей, наждачка. Ну, коротше, є все для того, щоб заклеїти свою пробиту камеру. Але не увлікайтесь, бо <laughs> я так робив 2 чи 3 рази, ну і камера вже просто превратилась в решето і прийшлося її викидувати. Тому, якщо пробили, то разочок заклеїли, але вже на другий раз потрібно замінювати. Так буде більш безпечно. В дорозі може відбутись взагалі все, що хочеш. Дуже класно, що зі мною такого не відбувалось, але теоретично може і колеса відкрутитись, і педалі відпасти, та взагалі все, що завгодно. Тому потрібен якийсь інструментик, щоб це все підкрутити, якщо потрібно, там якось його заклеїти, приклеїти, ну коротше, все в этом роді. Тому потрібно брати з собою мультитул. В принципі, <laughs> мультитул — це взагалі моя больна тема, у мене їх раз, два, три, чотири, чотири штуки. Взагалі мені не важливо, скільки він коштує, мені головне, щоб вони були. У мене є ось такий ось Victorinox. Я, чесно кажучи, не пам'ятаю, де я його взяв, хтось мені його подогнав. Є ось такий за 50 гривень з Аліекспресу подобіє Лезермана. Також прикольна тема, багато мене разів виручав в велопоїздці і по дому, приколдес. І я собі також замовив саме велосипедний мультитул. Тут з уголками, з викрутками, з різною такою фігньою, біти он якісь там є. Ну, коротше, якщо там щось у мене відкрутиться в дорозі, то я обов'язково його бистренько прикручу. І також недавно я собі прикупив ось такий ось мультитул. Поки що все-таки не Лезерман, який мені дуже сильно хочеться, але це аналог. Тут 23 функції, нафіг вони мені потрібні, я не розумію. Але можна буде щось підкрутити, отверточка, якщо потрібно, біт тут просто дофіга. Є і пласкогубці, є і ножі. Опа!
Є ножі, є пилка, є та ж сама отвертка. Тут є все для того, щоб в случаї, якщо там буде якийсь форс-мажор в дорозі, щоб можна було все прикрутити, закрутити, викрутити. Ну і коротше, починіть свій велосипед. Але якщо вже і мультитули не допомагають, і вже без варіантів, як говорять опитні інженери, з ізолентою можна все починити. Тому також з собою беру таку ізоленту. Поки що вона мені не пригодилась, і я сподіваюся, що вона мені так і не пригодиться. Але на випадок, якщо потрібно щось буде прикрутити, скрутити, наш вірний друг. Я дуже рідко в дорозі десь зупиняюсь, такий в мене стиль катання, що я там не прив'язую велосипед до забора і не йду в магазин або ще кудись. Я постійно їду, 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 а якщо зупиняюсь, то в таких місцях, що там не потрібно ні від кого свій велосипед берегти. Але вважаю, що все-таки у кожного поважаючого себе велосипедиста повинен бути велосипедний замок, ось як мінімум ось такого типу. Не якісь оті всі херні, оті тоненькі, які можна перекусити просто так двома пальцями. А такі щось посерйозній, щоб дійсно, якщо потрібно там буде або щось зайти в магазин купити, або там кудись відійти, щоб велосипед просто не вкрали всякі негодяї. Тому велозамок — це must have. Беріть щось таке більш якесь прочне. Можна ось такого секційного типу. Я пробував його ламати руками, ногами, ну, не зламався і зашибісь. Але використовував його всього раз, і то я велосипед при цьому бачив, просто хотів затестувати. Але без велосипедного замка нікуди. Також одне із основних, я вважаю, що потрібно бути у велосипедиста, це окуляри.
Gone. Hello, everyone.
На перший погляд, можна сказати, а нафіг вони потрібні, а з іншого, от як потрапляє мошка якась в око, або як дує сильний вітер і з очей льються сльози, то це ніфіга не гуд. Тому окуляри повинні бути. У мене такі от фотохромні, бо по приборам в темну пору року їхати взагалі не хочеться, а в сонцезахисних ніфіга не видно. Хоча є у мене декілька сонцезахисних, є і спортивні, і велосипедні, і фотохромні. Всі вони куплені на Temu чи на AliExpress. В цілому по якості мене задовольняє. Без них кататись просто не можу. Бо або мошки, або сльози, або сонце, і, коротше, некомфортно. Тому велосипедні окуляри повинні бути 100%.
Також, якщо планується поїздка більше, ніж на 130 метрів від будинку, якщо плануєте покататись декілька годин, то потрібно взяти з собою павербанк. Бо там катаєтесь, щось там послухали музичку, подивились карту, щось там поклацали телефон, телефон розрядився, все, заблудились, до свидання. Так, за допомогою павербанку можна підзарядитись, підзарядити телефон або підзарядити інші девайси і завжди бути на зв'язку. Тому павербанк брати потрібно обов'язково. Ну, там, на 10 тисяч міліампер хоча б буде достатньо. Ну і з основного залишилось тільки одне, хоч на моєму столі його й немає, але це щось пожрать. Звичайно, це не там банка борща, а і не палка колбаси.
What about Big Daddy?
Хоча, в принципі, також нормальний варіант. Але якісь батончики, якісь снеки потрібно собі взяти, бо всяке буває в велопоїздці. Планували поїхати на годинку, затягнуло все на 5 годинок, ви голодні, живот бурчить, настрою немає, голова болить. Коротше, нафіг нам це не потрібно. Взяли щось з собою, там кинули якісь пару батончиків, якісь горішки, якесь ще щось приколдесик, і все буде чудово. Ще, як варіант, додатково можна з собою взяти гаманець, щоб покласти туди там якісь карточки, покласти гроші, покласти якісь купу чеків незрозумілих, можливо, якісь документи. Також як варіант нормальний. Але це таке, можна також і без нього, просто накидали в сумку і поїхали. Просто мені подобається ось такого формату гаманці. Тому я його беру з собою. По обязательним речам я наче все розказав, але так як я ще і ніфіга собі велоблогер, то також з собою беру наступні речі. Перше, це моя малютка, це екшн камера. У мене DJI Osmo Action 5 Pro. Дуже класна тема. Вибирав, що брати, GoPro чи DJI, взяв DJI і ні разу просто не помилився. І кожного разу, як я беру, то дуже радуюсь. Також беру з собою мікрофон з недавніх пір. Недавно мені Миколай приніс під ялинку. Також прикольна тема, поки що тільки розбираюсь. Я думаю, що все буде окей. Беру, ніфіга себе, орудие убийства.
It will kill.
Ні, це селфі-палка. Дуже мені потрібна вона. І також беру ось такий невеликий штатив. Куплений на Аліекспресі за 200 гривень. Також нормальна тема, якщо щось підзняти, якісь там статичні темки. Також мені дуже допомагає. І також беру ось такий прикольчик, щоб одягти його на груди і підзняти якісь там відосики, коли руки зайняті, і ти вкручуєш як просто як пес.
Як дикий пес вкручуєш, і тобі потрібно, щоб дійсно щось, якийсь запис вівся. Також я часто щось готую у своїх велопоїздках, люблю пожрать в цілому. У мене є там котілок, посуд, різна така фігня, але я вважаю, що це не зовсім EDC і не кожному це може бути якось корисно в поїздці, тому сюди я це не включаю. Якщо так розібратись, то EDC велосипед не зібраний. На мою думку, на 90% все, що потрібно, тут є. Можливо, у кожного там є свої якісь забаганки, у кожного є якісь свої такі особливості в катанні і беруть ще щось додатково. Але я вважаю, що ще одну річ потрібно включити, бо без неї ніяк, і потрібно про свою безпеку також безпокоїтися, і це велосипедний шолом. Я вважаю, що без нього взагалі не можна виїздити. Можливо, якщо там десь живете в якихось селах або віддалених точках від дорог, то ще, можливо, і можна. Але я живу в Броварах, і так як їздять водії, то без велошолому взагалі ніяк. Якби можна було, то я б ще вдягав би велошолом і на інші частини свого тіла. Бо їздять на автомобілях так, наче літають. І дуже часто буває таке, що автомобільні там правила дорожнього руху взагалі для них не діють, підрізають, вилітають, ще потім кажуть, що ще я й винен, що їду з правої частини дороги максимально справа. Ну, це вже їхні проблеми. Ось такий EDC набір велосипедний я зібрав за півроку свого катання на велосипеді. Можливо, щось забув, можливо, щось таке дуже необхідне, що потрібно брати з собою, а я, дурачок, не знаю цього. Тому напишіть в коментарях, чого тут немає. Також напишіть, що там у вас в EDC, без чого ви взагалі не те, що не виїжджаєте, а не виходите з дому. Буде цікаво почитати. Також ставте лайки, дізлайки, поширюйте це відео своїм друзям. Це дуже допомагає в просуванні цього відео на Ютубі. Ну і мені також дуже приємно, коли хтось щось мені там підписує або ставить лайки, тому не забувайте. Дякую, що додивились це відео до кінця. Всім бай!